Коли стріляємо, то відповідно через деякий час нам може прилетіти у відповідь. Тому маємо максимально швидко і оперативно працювати на позиції. Тому, тому це задля нашої безпеки і задля того, щоб зберегти техніку і нас самих, то маємо рухатися і швиденько.
Ми ефективно відпрацьовували разом з іншими бригадами, подавляли живу силу, подавляли багато, знищували техніки. Тому іменно зараз, у цей час, останній, скажімо так, місяць-півтора, вже набагато менше обстрілів, набагато якось легше відчувається. Та й взагалі у нас на Ізюмському напрямку почалися такі, скажімо, багато сіл зараз відтіснили їх, багато сіл захопили. Я думаю, що вони на хоч чуть-чуть, але щось усвідомили, що сюди їм, напевно, не вийде вступити.